Доброго дня, шановні депутати. Засідання постійної, постійної депутатської комісії селищної ради, постійній комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регуляторної діяльності вважаємо відкрите. На засіданні з'явилися три члена комісії. Селищний голова Колєснік, сели, секретар селищної ради Федан, провідний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського виконавчого комітету Мироненко. Ну і, і все. Да. Так, на розгляд комісії представлені чотири питання порядку денного. Чи є у депутатів доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Прошу голосувати та за прошу голосувати за запропонований порядок денний нашого засідання. Хто за? Проти нема. Так, шановні депутати, переходимо безпосередньо до розгляду порядку денного. Слово надається, слово для доповіді надається першому питанню, надається Федан Світлані Миколаївні. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про програму соціально-економічного та культурного розвитку Вишнівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись пунктом двадцять два частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, пропоную затвердити програму соціально-економічного розвитку в, значить, такого змісту.
Вищий.
Так, значить, дивіться, у нас над програмою працювали виконавчий комітет Вишнівської селищної ради, також юридичні особи, фінансовий відділ, відділ освіти, культури, молоді та спорту і також служба у справах дітей, яка у нас недавно була створена. Як ви знаєте, до складу нашої громади входить десять населених пунктів, із них одне селище, дев'ять сел. На жаль, в останній час демографічна ситуація, значить, дуже <clears throat> погіршується, і населення цих наших населених пунктів, на жаль, все зменшується. Для прикладу, на сьогоднішній день населення взагалі громади складає чотири тисячі двісті сорок одну особу. Також в двадцять четвертому році самий найнижчий показник народжуваності за останні роки складає всього шість осіб. Померло тридцять дві особи. Виходячи з цього, ми бачимо, що, на жаль, у нас, значить, чисельність населення катастрофічно зменшується.
На протязі року е, виконавчий комітет е, та інші виконавчі органи працювали е, також е, над тим, щоб у нас е, нормально відбувалося все у галузі соціального захисту. Е, ст- е, ш- Значить, на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Вишнівської селищної тергромади за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік надана мате- матеріальна допомога одинадцяти ліквідаторам аварії на ЧАЕС, що проживають на нашій території, в сумі одинадцять тисяч. Виплачено грошову допомогу на покращення матеріально-побутових умов та лікування е, тридцяти трьом особам е, на суму три- двісті чотирнадцять тисяч. На виконання програми підтримки ветеранів війни та членів сімей загиблих померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисних та захисниць України за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік надано щорічну одноразову грошову допомогу сім'ям загиблих померлих військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, осіб, які брали участь у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стрім-, стримування збройної агресії Російської Федерації чотирнадцять осіб на суму сорок дві тисячі. Надана матеріальна допомога членам сімей загиблих військовослужбовців в сумі п'ятдесят тисяч. Надана матеріальна допомога військовослужбовцям на лікування в сумі п'ятдесят тисяч. Надана одноразова матеріальна допомога військовослужбовцям, які захищали незалежність і суверенітет, е, сто шість, е, сто шість особам на суму двісті дванадцять тисяч. Також із обласного бюджету придбані медикаменти постраждалим учасникам ліквідації на ЧАЕС на суму чотири тисячі триста одна гривня шістдесят шість копійок. Надана матеріальна допомога громадянам на лікування згідно пропозиції депутатів обласної ради дванадцяти особам на суму сімдесят тисяч. Це дали нам два депутата – Плахутня і Кукса. За рахунок коштів з, е, місцевого бюджету за двадцять четвертий рік виплачені кошти особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю на суму двадцять три тисячі триста гривень. Е, Відшкодовано кошти підприємства залізничного транспорту за перевезення мешканців громади пільгової категорії на загальну суму тридцять сім тисяч триста сімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Соціальні послуги надають п'ять соціальних робітників та один фахівець. На фінансування комунальної установи Центр надання соцпослуг Саксаганської сільської ради планується передати, е, взагалі у двадцять четвертому році е, вісімсот п'ятдесят дві тисячі сто двадцять п'ять гривень. Соціальними послугами за місце проживання охоплені різні категорії людей. Їм надається допомога по самообслуговуванню, оплата комунальних платежів, оформлення пільг, субсидій, інформаційні послуги. Середнє навантаження на соці-, соціального працівника становить при-, приблизно сім чоловік, людей похилого віку. Що роб-, стосується роботи ЦНАП, за одинадцять місяців двадцять четвертого році, року було надано три тисячі двісті п'ятдесят вісім адмінпослуг. Е, значить, також за час роботи було, м, е, за цей період, за одинадцять місяців, звернулося приблизно три тисячі чотириста громадян. Е, також, е, працівниками, е, ЦНАПу здійснюються онлайн-консультації е, людям, які приходять е, за консультативною допомогою. І в- як в режимі з- спілкування, так і в режимі і телефонного спілкування, зв'язку. За період з первого, е, за період одинадцяти місяців е, до місцевого бюджету надійшло з адміністративного збору за надання адміністративних послуг на суму вісімдесят чотири тисячі тринадцять копійок. І також е, ви пам'ятаєте, що недавно ми з вами приймали рішення про те, що ми, значить, забезпечили мобільним активізованим робочим місцем мобільний кейс е, для організації адмі- надання адміністративних послуг на віддалених робочих місцях для, для обслуговування мобільних груп населення Вишнівської селищної громади. Що стосується програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру в умовах надзвичайного та воєнного стану за двадцять четвертий рік, е, в місцевому бюджеті е, були е, значить, е, ви- видатки у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на закупівлю будівельних матеріалів для м, першого державного пожежно-рятувального загону в сумі п'ятдесят тисяч, а також е, субвенція на, з місцевого бюджету обласного на забезпечення виконання заходів програми створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації Дніпропетровської області на суму тринадцять тисяч сто. І, е, значить, придбання предметів та матеріалів для запобігання та ліквідації надзвичайних на- ситуацій на- та наслідків стихійного лиха на суму п'ятдесят тисяч. Також е, надана була субвенція з місцевого бюджету на виконання завдань і заходів програми забезпечення громадського порядку, громадської безпеки, е, що стосується, м, ми там перераховували, вірні, ми надавали згоду, що ми навіть на наступний рік даємо згоду е, гроші, які не використані, використати їх е, по загальному фонду сто сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень, по спеціальному фонду сто шістдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Е, е, значить, е, беручи до уваги житлово-комунальне господарство та, та благоустрій, можна сказати, що в цьому році, значить, е, на їх утримання на наше ка пе Вишневе в- з місцевого бюджету на організацію благоустрою було е, виділено такі кошти. На скошення трави м, тридцять дві тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень шістдесят вісім копійок. Порядкування узбіччя доріг використано коштів дев'яносто шість тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень дванадцять копійок. У двадцять четвертому році на утримання і розвиток автомобільних доріг було витрачено кошти в сумі один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень, а саме шістдесят дев'ять тисяч триста тридцять вісім гривень на, значить, услуги автогрейдеру і поточний ямковий ремонт доріг на суму один мільйон чотириста дев'яносто тисяч шістсот сорок два гривня сорок копійок. Е, Також е, ка пе Вишневе надано фінансову підтримку е, в сумі двісті тисяч, з них на, використано на Електроенергію використано всього сто сімдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, з них на електроенергію дванадцять, е, сто двадцять сім тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні. Е, Податки шістнадцять тисяч, на проведення аналізу води три тисячі дев'яносто шість гривень, для придбання насосу двадцять п'ять тисяч сімсот гривень. І, значить, планується на- надалі на дві тисячі двадцять п'ятий рік також, е, підтримувати фінансово наше ка пе Вишневе на суму двісті тисяч. Що стосується освіти. На перше грудня двадцять четвертого року видатки на, е, склали, м, із бюджету Вишнівської територіальної громади на освіту, е, двадцять п'ять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири гривні. Значить, е, с-, дошкільна освіта. У нас, е, в дошкільній освіті, ви знаєте, що є три, е, заклади дошкільної освіти: це Ромашка, Сонечко і Тополька. Взагалі, е, дітей у нас по території від нуля до шести років сто двадцять одна дитина, і сто дітей ходять у ці дошкільні заклади освіти. Е, сорок сім чоловік у Ромашку, тридцять п'ять у Сонечко, вісімнадцять ходить до Топольки. Е, Значить, на протязі двадцять четвертого року Ромашки були придбані наступні, е, значить, матеріали та послуги. Контейнер для сміття два штуки дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень, джерело резервного живлення вісімсот гривень, е, послуги по вентиляції та димоходам потрачено чотириста десять гривень, оплата послуг з проведення перевірки сигналізатора газу п'ятсот чотири гривні. Для сонечка контейнери, контейнер придбаний на суму тисяча чотириста двадцять вісім гривень, електрична плитка двадцять чотири тисячі триста шість гривень, оплата послуги з перевірки сигналізатора п'ятсот чотири гривні, також вентиляція та димоходи перевірка чотириста десять гривень. Тополька, придбані кон-, е, придбаний контейнер на суму тисяча двадцять гривень, миючі дезінфікуючі засоби на суму <clears throat> тисяча двісті п'ятнадцять гривень, е, і, е, по-, послуга з проведення перевірки сигналізатора газу п'ятсот чотири гривні. Також, е, придбані матеріали, будівельні матеріали для проведення ремонтних робіт господарським способом по трьох закладам дошкільної освіти Вишнівської громади на суму сто дванадцять тисяч двісті сорок п'ять гривень. До новорічних свят були придбані сімдесят подарунків, е, солодощів на суму дванадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. І також в двадцять п'ятому році буде продовжена робота по прокра-, покращенню матеріально-технічного забезпечення наших закладів дошкільної освіти. Що стосується загальної середньої освіти, е, вона у нас представлена у вигляді трьох закладів. Це Вишнівський ліцей, е, Лозуватська гімназія, Комісарівська гу-, гімназія. Е, Значить, е, саме більший контингент у нас у ліцеї двісті сорок вісім чоловік, Лозуватська гімназія нараховує сто вісімнадцять здобувачів освіти, а Комісарівська гімназія нараховує шістдесят дев'ять здобувачів освіти. На жаль, саме найменше, е, значить, е, у нас і народжуваність, е, по Комісарівці, і дітей. Ну, народжуваність, е, як би сказати, призводить до того, що нам необхідно буде починати виконувати деякі дії по плану трансформації мережі закладів освіти загальної освіти, загальної освіти Вишнівської селищної ради, яка, який був прийнятий на двадцять четвертий — двадцять сьомий рік. І вже в двадцять п'ятому році планується почати громадське обговорення того, що буде трансформація цих закладів освіти через малу чисельність дітей у закладах середньої освіти, загальної середньої освіти. Значить, ви також знаєте, що у нас всі час заклади на теперішній момент забезпечені укриттями, що дає змогу їм всім навчатися в режимі офлайн. Всі перейшли в режим офлайн. Значить, Вишнівський ліцей на протязі року були придбані паливо та мастильні матеріали на суму п'ятсот сімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто два гривні. Паливо-мастиль, значить, миючі, дезінфікуючі засоби на суму тисяча дев'яносто п'ять гривень, будівельні матеріали на суму сорок вісім тисяч сто дев'яносто п'ять гривень, газовий клапан з модуляційним приладом дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят, абонентський термінал та маршрутизатор шість тисяч чотириста сімдесят п'ять, меблі для харчоблоку, лави та столи дев'яносто вісім тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень, столи виробничі та стелажі для сушіння посуду п'ятдесят шість тисяч, лінолеум шістдесят вісім тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, освітлене обла-, освіт-, освітлювальне обладнання та електричні лампи п'ять тисяч, перетворювач, частотний перетворювач десять тисяч п'ятсот, умивальник три тисячі п'ятсот і також контейнер для сміття тисяча чотириста двадцять вісім гривень. Лозуватська гімназія. Миючі засоби були придбані на п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, матеріали для тепломереж дві тисячі триста шістдесят п'ять гривень, матеріали для оргтехніки три тисячі, матеріали для поточного ремонту. Матеріали для поточного ремонту, присаджуйтесь, Андрій Іванович, да, присаджуйтесь, щоб вас видно було, тим паче, що для поточного ремонту господарським сумом, способом на суму тридцять дві тисячі чотириста сорок гривень і контейнер на суму одна тисяча чотириста двадцять вісім гривень. Для комісарівської гімназії були придбані дезінфікуючі на суму п'ятсот гривень, просочу-, зробили просочувальна вогнегасної речовини будівлі площею дві тисячі шістсот квадратних метрів на суму дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень. Кухонна витяжка була придбана за, на суму п'ять тисяч чотириста десять гривень, кухонні меблі, обладнання та змішувачі для харчоблоку на суму тринадцять тисяч сімсот сорок дев'ять гривень, матеріали для поточного ремонту господарським способом на суму двадцять чотири тисячі сімсот шістдесят гривень, також контейнер для сміття на суму тисяча чотириста двадцять вісім гривень. І, значить, згідно постанови Про поліпшення виховання, навчання, соціального захисту та матеріального забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, було придбано спортивний одяг для учнів із числа дітей-сиріт на суму сорок вісім тисяч триста гривень. До новорічних свят були придбані сто тридцять новорічних подарунків солодощі на суму двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Для учнів, для трьох закладів загальної освіти, учнів початкових класів. Також у дві тисячі двадцять четвертому році було проведена заправка існуючих вогнегасників, проведена перевірка лічильників, проведений техогляд системи опалення, технічне обслуговування внутрішнього газового обладнання та придбання сигналізаторів газу, газу, налаштування автоматизації розпалу та контролю полум'я котельню на суму сто чотирнадцять тисяч двісті тридцять гривень. Значить, у дві тисячі двадцять п'ятому році виконавчим комітетом Вишнівської селищної ради разом з відділом освіти, культури, молоді та спорту планується продовжити роботу щодо покращення матеріально-технічної бази закладів освіти, а саме заміна, заміна дверей у кабінетах Вишнівської ліцею та на металопластики та покласти асфальтне покриття на подвір'ї ліцею після того, як робились ремонтні роботи в нашому, знаєте, ж там переривали, тому асфальт був зірваний, будуть ремонтувати. Позашкільна освіта. Позашкільна освіта у нас представлена центром позашкільної роботи, значить, для якого було придбано мультимедійну колонку «Чемодан» на суму п'ять тисяч п'ятсот гривень, матеріал для ремонту тепломережі тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, це ремонтували систему тепло, обігріву приміщення. Контейнери були два штуки на суму дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень, батареї придбані на суму тридцять сім тисяч, шифер для ремонту покрівлі на суму шість тисяч сто тридцять гривень. Також у нас на території нашої громади працюють три бібліотеки, одна селищна, дві сільських. В цьому році був придбан-, були придбані для Вишнівської селищної бібліотеки п'ятнадцять, на п'ятнадцять тисяч підручників, худож-, вірні, вибачте, книжок, придбані художня література. І також придбаний тифлокомплекс на суму тридцять тисяч гривень для задоволення потреб незрячих людей. На території нашої громади також працюють заклади охо-, наступні заклади охорони: дві амбулаторії і два ФАПи. На їх підтримку і роботу в дві тисячі двадцять четвертому році буде витрачатися до кінця року два мільйони сто дванадцять тисяч шістсот сорок три гривні.
Е, Також е, в- значить, на наступний рік у нас планується витратити на е, медичну допомогу жителям Вишнівської територіальної громади на е, значить, комунальне некомерційне підприємство П'ятихатська центральна міська лікарня П'ятихатської міської ради, е, значить, сума один мільйон сто дві тисячі чотириста двадцять шість гривень. Також для утримання трудового архіва на- до П'ятихатської е, міської територіальної громади буде перераховано, планується вісімдесят шість тисяч чотири гривні. Для Саксаганської сільської територіальної громади для утримання соціальних робітників Центру надання соцпослуг, які надають соціальні послуги на території Вишнівської територіальної громади. Ті, що обслуговують у нас е, значить, маломобільних людей, дев'ятсот тридцять дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Е, В обласний бюджет буде перераховано е, поповнення матеріального регіонального рез- ре- е, резерву для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на суму тринадцять тисяч сто. Обласному центру екстреної медичної допомоги та медичних катастроф, це наша швидка допомога, планується перерахувати тридцять тисяч гривень, тому що вони просять, у них дуже швидко ламаються машини, коли вони, значить, рухаються по нашим не дуже хорошим дорогам. Взагалі, е, значить, е, виділено селищному бюджету кошти на капітальні видатки в сумі дев'яносто одна тисяча двісті двадцять сім гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. Із е, цієї суми двадцять чотири тисячі триста шість гривень це було придбання електричної плитки З Д О «Сонечко», п'ятдесят одна тисяча двісті двадцять гривень це було співфінансування на придбання засобів навчання комп'ютерного та мультимедійного обладнання і п'ятдесят одна тисяча сімсот одна гривня співфінансування на закупівлю мультимедійного обладнання. Е, Значить, таким чином, е, і в майбутньому ми будемо з вами, е, значить, по тому по ходу, якщо у нас будуть виникати якісь питання по внесенню змін до програми соціально-економічного розвитку, тому що ви знаєте, що інколи приходять деякі там обладнання або ще якісь виникають плани, ну, значить, будуть гроші, будуть вноситися зміни і вносяться зміни до тих запланованих видатків, які ми з вами тільки що почули. У мене все.
Шановні депутати, є питання до доповідача? Нема. Пропозиція рекомендувати секретарю селищної, е, селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в редакції. Прошу запропоновано. Уповноважити Федан Світлану Миколаївну до, до, доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Прошу голосувати. Хто за, проти, Приймається. Шановні депутати, слово для доповіді по другому питанню надається Мироненку Анатолію Анатолійовичу. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім. <clears throat> Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись законами України про Національну поліцію України та про місцеве самоврядування в Україні, а також про правовий режим воєнного стану, з метою підвищення рівня охорони та захисту населення, об'єктів та територ-, на території Вишнівської селищної територіальної громади в мирний, в мирний час, в період надзвичайного та воєнного стану, підвищення рівня довіри населення до роботи правоохоронних органів та поліпшення стану криміногенної ситуації в громаді, пропонується наступне. Затвердити програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Вишнівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком один. Е, Також затвердити перелік завдань і заходів програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки згідно з додатком два. М, Також затвердити порядок надання та використання у дві тисячі двадцять п'ятому році субвенцій з місцевого бюджету обласному бюджету на виконання заходів програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області на період до двадцять п'ятого року згідно з додатком три. Відповідно визначити, що джерелом фінансування програми є кошти місцевого бюджету та інші джерела, не заборонені законодавством, в межах бюджетних призначень на відповідний період. Щодо самої програми та додатків, е, пропонується, е, залишити програму та додатки до неї, е, у останній редакції діючої програми на даний момент. У мене все, дякую.
Шановні депутати, кое питання? Пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та внести на сесію проект рішення редакції, що запропоновано. Повноважене, уповноважити Анатолія Мироненко доповісти на черговій сесії із зазначеного питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнято. Так, шановні, переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Слово надається Федан Світлані Миколаївні.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про перспективний план роботи Вишнівської селищної ради на дві тисячі п'ятий рік. В першому кварталі пропонується звіт селищного голови про діяльність Вишнівської селищної ради та виконавчих органів за двадцять четвертий рік, про виконання бюджету Вишнівської територіальної громади за двадцять четвертий рік, для, про внесення змін Вишнівської, до бюджету Вишнівської селищної тергромади за двадцять четвертий рік, про внесення змін до програми соціально-економічної, якщо виникнуть такі у нас Необхідності культурного розвитку територіальної е, території Вишнівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Про інф- е, Також, ви знаєте, у нас завжди звітує окружна прокуратура за двадцять четвертий рік, це все в першому кварталі. Також у нас звітує староста, значить, стар- комісія міського старостинського округу в першому кварталі. Е, Якщо будуть поступати заяви від е, людей, ми будемо розглядати земельні питання. От, і якщо у нас будуть якісь зміни по нашим цільовим е, програмам, ми теж будемо вносити на розгляд, е, значить, зміни до цільових програм. І е, розглянемо роботу ка пе «Вишневе» за двадцять четвертий рік, вони будуть перед нами звітувати. У другому кварталі знову таки у нас будуть, е, як завжди, виникати питання про зміну в бюджет Вишнівської громади. Е, При необхідності, якщо треба буде, цільові програми будемо вносити, земельні питання розглядати. От. Е, В третьому кварталі ми завжди теж розглядаємо результат діяльності окружної прокуратури за перше півріччя, також виконання бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року, е, внесення змін до бюджету Вишнівської тергромади на двадцять четвертий, за двадцять, на двадцять п'ятий рік, внесення змін до програми соціоекономіч-, соціально-економічного та культурного розвитку е, Вишнівської це-, се-, селищної територіальної громади, е, за, на двадцять п'ятий рік, е, про стан готовності закладів освіти до роботи в новому двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році, також земельне питання по тим заявам, які будуть по-, потра-, поступати від людей. І, е, четвертий кра-, квартал, як за-, зазвичай, ми з вами, е, е, теж розглядаємо питання внесення змін до бюджету Вишнівської територіальної громади. Е, в-, також ми з вами затверджуємо програму соціально-економічного та культурного розвитку територіальної програ-, е, територіальної громади, бюджет територіальної громади на двадцять шостий рік, е, земельні питання. І, е, якщо у нас буде закінчуватися термін наших програм, от, ми будемо, е, ці програми нові, е, роз-, е, значить, розглядати і затверджувати. Це такий план на наступний рік.
Кого є питання? Пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Уповноважити Федан Світлану Миколаївну доповісти на черговій сесії селищної ради зазначеного питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного. Слово надається Федан Світлані Миколаївні.
Е, Значить, е, шановні депутати, вам пропонується на розгляд проект рішення про внесення змін до рішення Вишнівської селищної ради від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті десять тридцять вісім слеш вісім про створення пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони Вишнівської селищної територіальної громади. Значить, до нас надійшов лист від Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області, е, від начальника головного управління Корецького, який нам повідомив, що нам необхідно, е, наше положення, яке ми приймали по створенню нашої пожежної добровільної Підрозділа нашого пожежного добровільного, внести зміни. І е, що, в чому суть змін? Ми прийняли по положенню номер, чи по постанові триста п'ятнадцять, а нам треба прийняти по постанові номер триста чотирнадцять, там, де іменно, що вона повинна бути обов'язково добровільна, тобто на безоплатній основі, е, значить, здійснюватися. Тому ми вносимо зміни згідно постанови триста чотирнадцять.
Питання є? Пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити це питання до порядку денного на сесію та винести проект рішення в редакції. Уповноважити Федан Світлану Миколаївну доповісти на черговій сесії. Хто за? Проти? Приймається. Шановні депутати, ми розглянули всі питання порядку денного нашого засідання. Чи є у когось питання, зауваження до ведення засідання? Нема? Все, всім дякую.